Слава Україні! дві тисячі двадцять другий рік став ключовим в нашій історії, роком боротьби України за незалежність, право на свою мову та культуру. Я дякую кожному українцю, кожному жителю Петрівсько-Роменської громади, хто взяв до рук зброю і захищає свою країну і свою родину на фронті, кожному, хто є волонтером і підтримує наших воїнів, кожному, хто добрими справами і вчинками допомагає вимушеним переселенцям, які знайшли порятунок від війни у нашій громаді. Я дякую кожному вчителю, медику, підприємцю, аграрію, працівникові комунальних служб та сфери послуг, які роблять все можливе для перемоги в тилу своєю працею, сплаченими податками, донатами на потреби армії. Я дякую дітям нашої громади, які збирали кошти, малювали малюнки для наших воїнів, плели сітки та виготовляли окопні свічки. дві тисячі двадцять другий рік показав нам, як комфортно жити зі світлом і теплом, як ми маємо цінувати тих, хто поруч, як ми маємо вірити і гордитися нашими Збройними силами України, і як ми маємо пишатися тим, що ми українці. Шановні депутати і присутні, хочу наголосити вам і ще раз доповісти про те, що дві тисячі двадцять другий рік був складним не тільки для нашої держави України, а й для нашої громади. В кінці дві тисячі двадцять першого року ми разом з вами на сесії затвердили бюджет сільської ради та затвердили програму економічно-соціального розвитку. Плани в нас були амбітні, під це були заплановані кошти в бюджеті сільської ради. Але починаючи з березня дві тисячі двадцять другого року, кошти в бюджет сільської ради перестали надходити. Нам не сплачували податки великі платники, такі як ТОВ «Агрокрай», ес ве ге «Лідія», СПОП «Березоволуцьке». Крім того, менше стали платити податки нам ен ге ве у «Полтава Нафтогаз» в зв'язку зі зміною нормативно-грошової оцінки та «Укрзалізниця». Тому надіятися на якісь додаткові кошти можливості не було. Так, ми планували будівництво свердловин водяних, водопроводів, ремонт доріг, але в зв'язку з браком коштів нічого цього не змогли зробити. Дивлячись на такий важкий стан, ми все-таки будували, ремонтували. Саме необхідне, що нам потрібно, це укриття для наших дошкільних навчальних закладів і шкіл. В цілому, на протязі року ми недоотримали в бюджет майже п'ять мільйонів гривень. Так, деяка частина цих коштів надійшла в кінці року, але це вже було в кінці року.
Ми вибачаємося перед нашими освітянами, тому що не змогли повністю запла- розрахуватися за от відпускні. Щоб перекрити недостачу у бюджеті, е, працівники всіх наших е, е, установ змушені були відбувати відпуск за власний рахунок. Е, Ми також змушені були е, наших освітян е, відправити в відпуск, е, на який називається вимушений простій. Але все це потрібно було робити для того, щоб ми змогли розрахуватися за всі ті нагальні потреби, які щоденно ставило перед нами життя. Про те, яким був дві тисячі двадцять другий рік для нашої громади, далі.
Повномасштабне вторгнення Росії на територію України вплинуло на кожного українця та на все соціально-економічне життя країни. Оскільки у дві тисячі двадцять першому році громада вчергове стала переможцем обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад Полтавської області з проєктом «Будівництво пожежного депо Центр громадської безпеки по вулиці Качанівській, десять в селі Петрівка-Роменська Гадяцького району Полтавської області», у дві тисячі двадцять другому році з обласного бюджету були передбачені кошти на реалізацію даного проєкту в сумі шістсот тисяч гривень. Також у дві тисячі двадцять першому році громада стала переможцем трьох проєктів конкурсу «Бюджет участі». Їхня реалізація була передбачена на дві тисячі двадцять другий рік і полягала в облаштуванні майданчиків для встановлення сміттєвих баків. Також маємо три перемоги в обласному конкурсі шкільних проєктів двадцять першого року. У дві тисячі двадцять другому ми мали б шкільне подвір'я у Петрівсько-Роменському закладі загальної середньої освіти, новий паркан у Середняківському та інноваційний освітній простір «Школа під відкритим небом» у Березоволуцькому. Та всі ці проєкти, які планувалось завершити, заморозились, а капітальні видатки, які мали фінансуватися, фактично зупинені. Попри труднощі, нереалізовані проєкти, несплачені податки деякими орендарями, протягом дві тисячі двадцять другого року заклади та установи продовжили працювати, сплачувати податки та надавати послуги жителям громади та вимушено переміщеним особам. На території Петрівсько-Роменської сільської ради проживає чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім чоловік. Загальна кількість домогосподарств – дві тисячі двісті дев'яносто чотири. Як і загалом в Україні, на території громади смертність перевищує народжуваність. За період дві тисячі двадцять другого року на території Петрівсько-Роменської сільської ради народилося вісімнадцять дітей. Померло, на жаль, сімдесят дві людини. У дві тисячі двадцять другому році складено та зареєстровано чотириста сімдесят чотири розпорядження сільського голови та забезпечено доведення їх у визначені сроки до відповідних відділів та закладів.
За звітний період було зареєстровано та передано за призначенням п'ять тисяч сто шістнадцять документів вхідної кореспонденції, відправлено чотири тисячі вісімсот шістдесят сім листів вихідної кореспонденції. За дві тисячі двадцять другий рік надійшло п'ятсот вісімдесят вісім звернень та заяв громадян. Усі вони опрацьовані, направлені до виконавців, на всі надані обґрунтовані відповіді. Зареєстровано вісімсот сорок одну довідку. У дві тисячі двадцять другому році проведено триста тридцять шість закупівель у системі електронних закупівель «Прозоро». З них процедур закупівель та спрощених закупівель тринадцять, на очікувану вартість три мільйони шістсот дванадцять тисяч двісті тридцять гривень. Сума укладених договорів три мільйони двісті тридцять вісім тисяч шістдесят вісім гривень. Економія коштів за результатами проведених процедур закупівель становить триста сімдесят чотири тисячі сто шістдесят одну гривню. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальних роках закладами освіти Петрівсько-Роменської громади надано освітні послуги чотириста тридцяти двом дітям. Три дитини навчалося в інклюзивних класах та групах. Із числа вихованців у закладах дошкільну освіту здобувають дванадцять внутрішньо переміщених дітей. У закладах загальної середньої освіти – двадцять сім осіб. Упродовж минулого року важливим і головним питанням для організації навчання у очному форматі було облаштування укриттів у закладах освіти. Так, із п'яти закладів дошкільної освіти один має протирадіаційне укриття, чотири – найпростіші укриття. Із чотирьох закладів середньої освіти один має протирадіаційне укриття, три – найпростіші укриття. У дві тисячі двадцять другому році заклади освіти отримали допомогу від Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Два шкільні набори, один спортивний набір та шістнадцять наборів для закладів дошкільної освіти. А внутрішньо переміщені здобувачі освіти, які навчаються у закладах освіти територіальної громади, отримали від ЮНІСЕФ рюкзаки з навчальним приладдям. Усі чотири заклади освіти взяли участь у благодійному освітньому проєкті від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України, який спрямований на озеленення українських шкіл. Для підвезення ста чотирьох дітей, що проживають за межею пішохідної доступності, використовувалися два шкільних автобуси. У закладах освіти Петрівсько-Роменської сільської ради створено умови для забезпечення дітей та підлітків гарячим харчуванням. Вихованці навчальних закладів намагалися по максимуму брати участь у різних конкурсах та олімпіадах. Маємо переможців у другому та третьому етапах Всеукраїнської учнівської олімпіади з окремих предметів, районному та обласному етапі Всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, другому етапі двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та другому етапі дванадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Загальні витрати за дві тисячі двадцять другий рік по школах становлять вісімнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот сорок шість гривень. Петрівсько-Роменський ліцей – вісім мільйонів чотириста сімдесят одна тисяча двісті п'ятдесят гривень, Березоволуцький ліцей – чотири мільйони сімсот сімдесят дев'ять тисяч шістсот сімнадцять гривень, Середняківська гімназія – два мільйони вісімсот дев'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень, Ручківська гімназія – два мільйони сімсот дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень. Протягом звітного періоду на роботу дошкільних навчальних закладів спрямовано п'ять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч триста двадцять п'ять гривень. Робота Центру культури, до складу якого входять шість клубних закладів та шість бібліотек, спрямована на процеси відродження та розвиток національної культури, задоволення дозвіллєвих потреб населення, реалізацію прав громадян на свободу літературної та художньої творчості, забезпечення усіх видів культурних послуг, впровадження нових форм організації дозвілля відповідно до потреб населення. З дотриманням вимог воєнного стану відзначені державні свята, організовані виставки, викладки літератури в сільських бібліотеках. За звітний період проведено п'ятсот сімдесят культурно-масових заходів. двісті сорок дев'ять – це відеозаходи, які переглянули вісімнадцять тисяч сімсот одинадцять глядачів. У будинках культури та клубах функціонує тридцять один гурток. До роботи залучено триста дев'яносто учасників. Один має звання зразкового, п'ятнадцять дитячих. Проведено виставки декоративно-прикладного мистецтва, які відвідали тисяча вісімсот тридцять три глядачі. Протягом звітного періоду витрати по будинках культури один мільйон шістсот вісімдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятнадцять гривень, в тому числі на оплату комунальних послуг сто сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень, заробітна плата з нарахуваннями один мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч сто сімдесят одна гривня, придбано матеріалів на суму дев'яносто три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім гривень, в тому числі сімдесят сім тисяч костюми для танцювальних колективів, послуги окрім комунальних сімсот сорок гривень. По бібліотечних установах шістсот шістдесят три тисячі п'ятсот п'ять гривень. Фонд книг у бібліотеках громади становить сорок дев'ять тисяч вісімсот тридцять одна. У дві тисячі двадцять другому році комунальним підприємством «Сервіс» продовжено надання послуг зі збирання та вивезення твердих побутових відходів сміттєзбиральною технікою на території Петрівсько-Роменської, Краснолуцької та Лютенської громад. Загальний обсяг станом на тридцять перше грудня двадцять другого року зібраних твердих побутових відходів склав десять тисяч шістсот дев'яносто п'ять кубічних метрів. Загальний пробіг сміттєзбиральної техніки за аналогічний період тридцять три тисячі кілометрів. У зимовий період дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років було задіяно одинадцять одиниць спецтехніки, якими проведено очистку доріг відвалом та проведено посипання піскосольовою сумішшю. На аварійно-небезпечних ділянках сформовано конуси. Загальний пробіг техніки, задіяної у зимовому утриманні доріг, одинадцять тисяч кілометрів. Також було виготовлено двадцять комплектів попереджувальних вказівних знаків, та влаштовано їх на аварійно-небезпечних ділянках району. Загальна протяжність доріг, що обслуговується комунальним підприємством «Сервіс» Петрівсько-Роменської сільської ради, складає двісті двадцять три цілих чотири десятих кілометра. У дві тисячі двадцять другому році надана субвенція з бюджету Петрівсько-Роменської сільської ради у сумі дев'ятсот сорок шість тисяч вісімсот шістдесят дві гривні та з бюджетів інших громад один мільйон дев'ятсот тридцять одна тисяча триста дев'яносто п'ять гривень. На забезпечення діяльності житлово-комунального підприємства села Петрівка-Роменська з місцевого бюджету у дві тисячі двадцять другому році виділено один мільйон сімсот тридцять тисяч чотириста сорок сім гривень. В тому числі заробітна плата з нарахуваннями робітникам з благоустрою один мільйон сто сорок шість тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні, придбано матеріалів та пального на суму триста дев'яносто шість тисяч двісті тридцять вісім гривень, оплата послуг сто вісімдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят шість гривень. У дві тисячі двадцять другому році комунальне підприємство здійснило заготівлю та перевезення дров у Березоволуцький ліцей, клуб села Березова Лука, дошкільний навчальний заклад «Липка», в село Ручки у кількості чотириста двадцять один кубічний метр, подрібнення гілок, косовицю трави на території громади площею дев'яносто шість гектарів, опилювання дерев, що заважають проїжджій частині дороги, заготівлю та завезення дров для внутрішньо переміщених осіб, перевезення піску, щебеню, землі до установ громади. Працівниками житлово-комунального підприємства проводилися ремонтні роботи котлів, артезіанських свердловин, системи опалення, здійснено поточний ремонт покрівлі в дошкільному навчальному закладі «Липка», заміну частини водопроводів та інше. Із першого січня по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року на обслуговуванні у комунальному закладі Центр надання соціальних послуг Петрівсько-Роменської сільської ради перебуває дев'яносто сім осіб. Виявлено та взято на соціальне обслуговування до відділення вісім громадян з початку року, які потребують сторонньої допомоги за місцем проживання. Із них вісімдесят дев'ять громадян похилого віку, двадцять осіб з інвалідністю, десять ветерани війни, один інвалід війни. Догляд вдома забезпечують тринадцять соціальних робітників, які відповідно до затверджених графіків здійснюють відвідування від двох до п'яти разів на тиждень. Кількість відвідувань за звітний період становить одинадцять тисяч двісті дев'ятнадцять, під час яких надано двадцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят шість послуг. У відділенні організації надання адресної натуральної та грошової допомоги послуги отримали шістсот тридцять вісім осіб, з них шістсот шість громадяни похилого віку, тридцять вісім, особи з інвалідністю, чотири постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС. За звітний період Перукарем надано дев'ятсот шістдесят п'ять послуг, які надавалися як пенсіонерам, інвалідам, так і внутрішньо переміщеним особам. Робітником з комплексного обслуговування і ремонту будинків за звітний період надано п'ятсот вісімдесят послуг – косіння трави, спилювання, розпилювання дерев, рубка дров, дрібний ремонт будинків. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на постійній основі проводилася робота із внутрішньо переміщеними особами.
забезпечення продуктами харчування, одягом, засобами гігієни. На території Петрівсько-Роменської громади із лютого по грудень прийнято і розміщено сімсот тринадцять осіб, з них сто вісімдесят п'ять дітей і двадцять шість маломобільних. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації Центр надання соціальних послуг став надійним щитом і опорою для багатьох внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нашої громади. Завдяки виконавчому комітету Петрівсько-Роменської сільської ради та житлово-комунальному підприємству, які надавали транспорт, здійснено двадцять поїздок до Полтави, Решетилівки, Шишак та Миргорода. Було отримано і роздано для внутрішньо переміщених осіб продукти харчування, засоби гігієни, дитяча гігієна, дитяче харчування, одяг, взуття, матраци, пледи, постільна білизна, пральні засоби. Загальна вага – сорок дві тони. Проведена робота з благодійними фондами. Внутрішньо переміщені особи отримували як продуктові набори, так і грошову допомогу, в тому числі на оплату комунальних послуг та закупівлю твердого палива. Взяли участь у проєкті «Тепле місто». Залучено кошти у сумі сто дев'яносто одна тисяча триста п'ятдесят гривень, на які закуплено генератор, п'ять газових плит, п'ять пральних машин, п'ять холодильників, п'ять мікрохвильових печей, п'ять плит настільних, п'ять електрочайників, п'ять прасок та шість мультиварок. Електроніка передана в гуртожитки для комфортного проживання внутрішньо переміщених осіб. Субвенція з місцевого бюджету для Центру надання соціальних послуг становить два мільйони п'ятдесят п'ять тисяч двісті три гривні. На безперебійне функціонування Петрівсько-Роменської пожежної охорони у дві тисячі двадцять другому році виділено з місцевого бюджету один мільйон сто вісімдесят шість тисяч триста чотири гривні, з бюджету Сергіївської громади дев'ятсот чотири тисячі дев'ятсот сім гривень. Протягом двадцять другого року здійснено дванадцять виїздів пожежної бригади. Прямі збитки від пожеж становлять п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Побічні збитки від пожеж – один мільйон п'ятсот десять тисяч п'ятдесят гривень. У приміщенні місцевої пожежної охорони облаштовано пункт незламності, який відповідає всім вимогам. Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року через ЦНАП надається сто п'ятдесят вісім адміністративних послуг. У дві тисячі двадцять другому році було надано п'ять тисяч дев'ятсот адмінпослуг, серед яких видача витягів з реєстру територіальної громади, паспортні послуги, соціальні послуги, державна реєстрація нерухомого майна, видача довідок про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, послуги Д З К, місцеві послуги. За державну реєстрацію нерухомого майна заплановано надходжень дев'яносто шість тисяч гривень. Фактично надійшло до бюджету громади сто тридцять дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять гривень. За надання інших адміністративних послуг заплановано надходжень сто сорок чотири тисячі гривень, фактично надійшло сто вісімнадцять тисяч сто сімдесят дев'ять гривень. Фонд підтримки підприємництва Петрівсько-Роменської сільської ради сприяє розвитку малого та середнього підприємництва сільських територіальних громад колишнього Гадяцького району, згідно із підписаним меморандумом про взаємне співробітництво. Він передбачає співфінансування бізнес-проєктів суб'єктів підприємницької діяльності. Протягом дві тисячі двадцять другого року Фонд підтримки підприємництва профінансував сім бізнес-проєктів на суму дев'ятсот тисяч гривень. Інформаційний супровід громади протягом дві тисячі двадцять другого року здійснювало комунальне підприємство «Інформцентр Регіон». Дохід від надання платних послуг із виготовлення друкованих листівок, банерів, інформаційних бюлетенів, рекламних роликів та від медійного супроводу протягом року становить шістдесят тисяч гривень. У кінці дві тисячі двадцять другого року працівники підприємства створили громадську організацію та розпочали активну роботу із пошуку грантів та мікрогрантів для залучення донорських коштів на втілення творчих проєктів для популяризації громади. Загалом на утримання комунального підприємства було використано триста п'ятдесят п'ять тисяч триста гривень. Минув рік з моменту створення комунального підприємства «Петрівка Агро». Це єдине підприємство Петрівсько-Роменської громади, на яке з бюджету не виділено жодної гривні. Та одне із підприємств, яке виграло у дві тисячі двадцять другому році грант. Це був конкурс «Курс на незалежність». Сума гранту дванадцять тисяч євро або чотириста шістдесят три тисячі гривень. Планується на території Березової Луки та Ручок розмістити для початку сто вуликів з бджолами «Українська степова», щоб займатися виробництвом екомеду. У дві тисячі двадцять другому році було проведено десять сесій сільської ради, прийнято двісті сімдесят рішень та проведено двадцять три засідання виконавчого комітету, на яких розглянуто та прийнято двісті п'ятдесят сім рішень. Витрати на територіальну оборону протягом дві тисячі двадцять другого року склали шістдесят п'ять тисяч триста сорок одну гривню. Видано двісті тринадцять тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги громадянам, що опинилися в складних життєвих обставинах, триста сімдесят дев'ять тисяч допомоги при народженні дитини, десять тисяч гривень виплачено головам рад ветеранів, сто тридцять дві тисячі виплата мобілізованим, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень обдарованим дітям. За кошти місцевого бюджету забезпечено перевезення пільгових категорій населення сільської ради на приміських автобусних маршрутах загального користування. Один пільговий рейс на тиждень, на що використано чотириста дев'яносто шість тисяч чотириста гривень. Жителям територіальної громади надає послуги лікар-стоматолог, посада якого фінансується із місцевого бюджету. На утримання Петрівсько-Роменського та Березоволуцького стоматологічних кабінетів витрачено двісті тридцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гривні. Доплата двом медсестрам Петрівсько-Роменської амбулаторії загальної практики сімейної медицини із бюджету сільської ради у дві тисячі двадцять другому році становила дев'яносто чотири з половиною тисячі гривень. На придбання пільгових ліків із місцевого бюджету витрачено сто тисяч гривень та на придбання інсуліну – сімдесят тисяч. Про безпеку на території наших десяти населених пунктів дбає поліцейський офіцер громади Олександр Литовченко. Його робота спрямована на профілактику та попередження правопорушень. Більшість заходів проводились разом із відділами Петрівсько-Роменської сільської ради.
Так, у дві тисячі двадцять другому році відвідано сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Відреаговано на усі повідомлення громадян. Складено загалом сто двадцять два протоколи. Розкрито сім злочинів. Ні на мить не зупинялося активне життя у старостатах нашої громади. Взимку дороги розчищалися від снігу та посипалися протиожеледною сумішшю. Узбіччя та вулички розчищалися від аварійних дерев та порослі. Не забували в старостатах і про підготовку до опалювального періоду. Заготовлено паливо для закладів соціальної сфери. Навесні та влітку проводились суботники на кладовищах, прилеглих територіях установ, біля пам'ятників, братських могил, на сільських стадіонах. На доглянутих клумбах усіх наших сіл майоріли квіти, парки та вулиці були чистими та затишними. Узбіччя доріг обкошувались, в тому числі для боротьби з амброзією полинолистою. Із перших днів війни старостати займалися виготовленням напівфабрикатів для захисників, збором допомоги та продуктів харчування. У селах громади прогрейдеровано ґрунтові дороги місцевого значення, у належному стані утримуються автобусні зупинки, місця відпочинку, проведений косметичний ремонт, облаштування і виконання вимог для використання укриттів під час повітряної тривоги. У кожному старостинському окрузі створено пункти незламності, облаштовано будинки для поселення внутрішньо переміщених осіб та забезпечення їх продуктами харчування, одягом та предметами першої необхідності. Проведено поточний ямковий ремонт місцевих доріг за кошти ТОВ «Лист Ручки» у селі Ручки. Замінено водонапірну башню у Петрівці Роменській. ПАТ «Укрнафта» виділила тридцять тонн асфальту на ремонт вулиці Покровська в селі Петрівка Роменська. З місцевого бюджету виділено вісімдесят дві тисячі гривень на роботи з ремонту цієї дороги. Регулярно проводяться збори допомоги для Збройних сил України.
Нас чекає складний період, але ми маємо обороняти свою землю, тримати економічний, енергетичний та соціальний тил. Усі труднощі, які нам треба подолати, тьмяніють перед умовами, в яких вже майже рік перебувають наші захисники на передовій. Перед горем сімей, які втратили найдорожчих. Наша громада минулого року провела у засвіти Олександра Куриленка та Максима Зінченка, героїв, які віддали життя, захищаючи батьківщину та свої родини, героїв, які доєдналися до світлого небесного воїнства. Тому ми не маємо права опускати руки та давати привід для радості ворогові, адже ми українці, ми не скорилися. Ми продовжуємо працювати для перемоги і обов'язково переможемо. Слава Україні!